Привіт, друзі! З вами Ліля, ви на каналі Магія в'язання, і сьогодні вже, яке сьогодні? <laughs> вісімнадцяте вересня, понеділок. Вчора пізно ввечері вже вийшов мій, вийшло моє відео, мій звіт по грі «Магічний кубик». Тому, якщо ви ще не бачили, то подивіться. А сьогодні я хочу розпочати, ну, мабуть, тижневий VLOG свій, назвемо це так. Завела вже Златку до школи, <laughs> робила деякі справи і маю певний час для <clears throat> того, щоб розказати вам і пов'язати. Отже, для початку хочу вам показати, а, до речі, <laughs> бачите, сьогодні в кадрі ось цей красень, це е, єдиний <laughs> представник е, флори, <laughs> який вижив е, в Ірпені за час нашої відсутності. Він насправді не був таким гарним. Він зараз, бачите, ось цвіте. Ми його залишили, ну, не так, всі квіти залишились, відповідно, були в квартирі, коли ми поїхали, і лише він вижив, але він був таким біднесеньким, малесеньким. Він у мами віджив за літо, і я його забрала з собою, тому що в мене така, знаєте, згадка про Ірпінь, про нашу попередню квартиру. Отже, хвилинка ностальгії завершилась. Показую вам шкарпетки. Я їх вчора показувала ще не випраними. Ось вони вже випрані, висохли. Я сушила їх на отих своїх <laughs> саморобних блокаторах. Мама вчора приїжджала, але я їй забула сказати, щоб вона взяла мій блокатор. Але, зрештою, цих в мене два, тих я ще не докупила до пари. В мене тих лише по одному блокаторів різних розмірів, тому ось так. Ну, дуже мені <laughs> подобається ця п'ятка. Я прямо, знаєте, дивлюсь, вона так, вона дуже цікаво виглядає в секційно фарбованій пряжі. Так, це по шкарпетках. Ще я вам, здається, казала, що замовила спиці. Ось забрала. Це все Knitpro Nova Metal, тільки різних <laughs> видів, різних розмірів. Отже, замовила собі ось такі шестірочку на тросику сорок сантиметрів.
Це мені для в'язання рукавів у кардигані моєму теплому, і шестірка мені також деколи згодиться на щось таке типу павутинки. Тому замовила. Далі взяла собі ще два з половиною на тросику сто сантиметрів. В мене були вже Nova Metal, ось такі не кубічні, те що ж таке, але на тросику сто двадцять сантиметрів. І мені, чесно, вони дуже подобались. Так, тросик довгуватий був, але я саме на них навчилася в'язати от Magic Loop, і мені сподобалось. Але в мене там вони поламалися, тросик виліз, ну, з спиці виходить. Тому я тоді купила собі кубічні на зміну, але, як я вже казала, в кубічних в мене є невеличка проблема в одній парі, тому я собі ще замовила, тим більше, що планую в'язати багато шкарпеток, можливо, буду розпочинати кілька пар одночасно, там дві, тому <clears throat> мені згодяться. І в якомусь з відео я казала, що хочу собі ще металеві ось ці коротенькі попробувати. Це також Nova Metal чотири і три з половиною. Я, мені Наталочка з каналу Капучета Роса і сайт скидала, де можна замовити, що замовити, чи не, Чіагу, здається. <clears throat> Ну, поки що я взяла ось ці Knit Pro, вони все ж таки дешевші і, ну, мені поки зійде, а десь в майбутньому, може, і спробую собі чіагу. Ось таких чотири пари спиць я придбала, купувала їх. Я майже всі свої спиці Knit Pro купую в магазині knit pro крапка com крапка ua. Отак. Тепер по планах. В планах в мене на цей тиждень пов'язати ось, ой, гримлю, ось цю шаль для мами. Вона на тому ж етапі, на якому я вам її показувала, я більше її не брала в роботу, я вже казала. Мені тут треба другу схему розпочинати, ще я не дивилася. Нагадаю, це пряжа Кауні, та, яка тонша, вісімсот метрів, здається, на сто грамів, дуже гарне забарвлення, таке осіннє.
І в'яжу я спицями три з половиною, здається. Нема маркування, це дропс, маркування стерлося. Так, і в мене такий, знаєте, буде <laughs> зелений тиждень. Ось розмотала на два клубочки пряжу на Кобохо. Така трохи покоцана етикетка, ну вже як є. Я вам показувала в минулому відео в покупках. Це колір вісімсот сімдесят сім двадцять три. Нічого вам не видно, від, відблискує. Так, ну, звичайно, вісімдесят, сімдесят п'ять на двадцять п'ять. Туреччина, чотириста метрів в ста грамах і спиці два з половиною, три з половиною, нічого незвичайного. Колір цей має назву Скотленд. Ось так, такі плани, начебто невеличкі, але <laughs> на цьому тижні Злата вже в школі, тому мені більше треба бігати. Але це теж добре для <laughs> здоров'я. Ось так. Тиждень почався з ранкової тривоги. Я сподіваюся, ви цілі в безпеці. Ну що ж, нікуди не дінешся, такі реалії нашого життя, мусимо це пережити. Плани не грандіозні начебто, тому буду працювати. Я ще планую десь на цьому тижні, швидше за все, зняти відео про наш з дівчатками майбутній спільний проект. Вийде воно пізніше, але зараз збираю свою скарбничку ідеї і <clears throat> ходжу, облизуюсь на свою пряжу, тому що, щоб ви розуміли, в мене он п'ять коробок вже з, ну, скажімо, посортованою пряжею на лопапейси різних там складів, різних видів, <laughs> різних кольорів, на різні лопапейси. І я зараз в такому, в таких в роздумах. Поки що в мене лідирує одна, а там буде видно. То це тільки ті, що тут в мене з собою, а ще у мами вдома в ящику є також. Я вже так <laughs> прикинула собі, що також є два варіанти, але то вже для Златки. Я в попередньому відео там підписувала, що мама приміряла <laughs> вчора мій джемпер пташечки, і їй дуже сподобалось.
Тому вона сказала, дуже гарно <laughs> на ній сидить, як на неї в'язане. Тому пташечки полетять до мами. Мені трошки сумно через те, що ну, я дуже їх хотіла, але я обов'язково зв'яжу собі такий джемпер. Я зараз придивляюся пряжу, тому що в мене в запасах немає <clears throat> нічого такого підходящого в молочному чи білому кольорі, а я хочу саме білу чи молочну, просто, знаєте, от воно <laughs> мені чогось бачиться саме в цьому кольорі. Тому придивляюсь пряжу, і як тільки я її знайду, підходящий варіант я придбаю і обов'язково собі зв'яжу ще такий джемпер. Тим більше, я сподіваюся, він вже буде в'язатись швидше, бо вже є невеличкий досвід, вже не буду, знаєте, так тушуватись в деяких моментах. Ну і по витратах я вже тепер теж буду приблизно орієнтуватися. Ну що ж, на цьому все. Сподіваюсь, будуть ще підключення, не знаю, які, в якому форматі. Якщо буде що показати, ну, швидше за все, далі вже будуть підключення на столі, тому що так буде зручніше показати мої, дай Боже, <laughs> просування по процесах. Я з вами прощаюся, але ненадовго, не перемикайтесь, далі буде.
Привіт, друзі! Сьогодні вже субота, і, як ви розумієте, <laughs> підключень перед цим не було, крім першого. Ну, так вийшло. Це пояснюється тим, що я мала досить погане самопочуття весь тиждень. Сьогодні, ну, терпіти можна. Отже, покажу вам, що ж я змогла зробити за цей тиждень. Я вам розказувала про свої невеличкі плани, і зараз подивимось, що мені вдалося, а що ні. <clears throat> Отже, першим таким планом було в'язання шкарпеток для наших воїнів. Зараз бо в мене дуже розкрутився моток, незручно. Так, ось в мене два клубочки, це пряжа на Кобохо і той колір, а як же ж, Форест, мабуть.
І ось у мене на такій стадії шкарпетки. Залишилось мені ще орієнтовно в'язати, що це вже таке? Вже десь кудись влізла. Орієнтовно в'язати по, ну, п'ятнадцять рядочків, і потім вже буду закривати нісочки. В'яжу їх точно так, як в'язала попередні, сімдесят дві петлі, ось цей болгарський зачин, невисока резинка, холявка, клин підйому, п'ятка помідорка по Ліліному опису, дуже вона мені подобається. І в'язати її взагалі елементарно, інтуїтивно, дуже легко. Мені вона подобається більше, ніж п'ятка бумеранг, хоч і, здається, в'яжеться вона трошечки довше за п'ятку бумеранг, але мені вона і в посадці зручніше, здається, і у в'язанні вона мені прикольніша. Ось так, далі зробила збавляння по клину і в'яжу далі. В'яжу я ці шкарпетки на спицях номер два з половиною, Knit Pro, Nova Metal. Я показувала вам, що придбала собі ці спиці. Вони все ж таки товстіші, ніж два з половиною кубічні. Вже я, знаєте, коли отак порівняла їх, то можу зробити висновок. І шкарпетки виходять трошечки більші за попередні. Мені це взагалі супер, тому що, ну, наприклад, у мого брата нога з вищим підйомом, і в ті він міг би й не влізти, а оці будуть на нього саме ідеально. І ця нитка, я вам казала, коли її тільки отримала, що ця нитка мені здалась товстішою за ось ту звичайну на кобохо, ну, як мінімум, шерстистішою. І так воно наче є. Щільність мені тут підходить, це ще тим більше до прання. Тому так, і дивіться, як цікаво, я ж нічого тут не підбирала, тут, в принципі, практично нереально щось підібрати, але дивіться, як лягає візерунок. Тут і далі пішли такі рябенькі, а тут пішло такими ніби по спіралі. Ну, видно, що це одна і та сама пара. Мені більше подобається <clears throat> ось цей варіант, але цей також досить непогано виглядає. Як я вже казала, ще п'ятнадцять рядочків <clears throat> стопи і буду закривати. Ось так, ми, мабуть, сьогодні зі Златкою поїдемо до мами моєї, то, може, там я, я їх обов'язково візьму з собою і, можливо, там і вдасться завершити. Так.
Далі наступний процес, який я брала у роботу на цьому тижні, це процес із цієї ось неймовірної <laughs> осінньої краси. Ой, знаєте, в'язати з цієї пряжі мені особисто не дуже приємно по таким тактильним відчуттям. Але ось ці кольори, це взагалі це насолода для очей, а в полотні це взагалі. І знаєте, я не могла відірватися. <laughs> Коли я от взялася, я просто <clears throat> ось так думаю, я десь розпочинала на ось цьому етапі, здається, в мене було вив'язано один повний листок і, чи може два листки. Ну, я тільки переходила на світло такий салатовий колір. Я ось переділа вам, перевдягнула вам на довший тросик, щоб, щоб хоч щось було видно. Ось так. Не знаю, чи вам щось зрозуміло. Я вже дійшла, як ви бачите, до жовтого кольору. Ось так. Я зупинилася чисто заради того, щоб ось так мені вистачило е, тросика, щоб вам показати, як це виглядає, щоб ну, не, не довелось там два тросика доточувати, щоб вам показати, як це ось так виглядає. А взагалі я б і не зупинялась, бо в'яжеться дуже легко, схема дуже проста, я вже, скажімо, <laughs> адаптувалася до неї, призвичаїлася, і ну, мені дуже подобається, що виходить. А після прання, після блокування це взагалі буде щось нереальне, я думаю. У мене, щоправда, ще немає ось тої рамки для блокування. Мені Світланка вже показала, як вона виглядає. Параметри, здається, її написала, і по ідеї мені мають таку рамку <laughs> зробити. Я дуже на це сподіваюся. Ось так. Дуже подобаються ось ці переходи кольорів, я ж кажу, ну, зупинитися важко. В мене тут вже зв'язані один, два, три, чотири, е, і е, ну, до завершення йде вже п'ятий е, листочок, ну, більше половини зв'язано. Я, якщо чесно, ще не знаю, <laughs> скільки їх тут буде, цих листків. Хочеться таку, ну, по-перше, вив'язати максимально в нуль цю пасму, цей моточок, тому що куди я її там вже потім приміню. І хочеться, щоб шаль була така, знаєте, ну, повноцінна, щоб була шаль.
Ось так, буду дивитися, ще подивлюсь фото в, там, в Пінтересті, ще у Світланки запитаю, е, скільки, вона, здається, в'язала таку шаль, запитаю, скільки у неї листочків е, ну, помістилося до ось тієї вже кайми, і буду орієнтуватися. От такі мої просування, начебто невеликі, але тим не менше. І ще один такий <laughs> несподіваний для мене самої процес трапився в мене на цьому тижні, буквально вчора, в п'ятницю. Задумала я його ввечері в четвер, <laughs> коли в мене нестерпно боліла голова. Ну, так, на мою хвору голову, знаєте, в мою хвору <laughs> голову місцями приходять такі ідеї, які я потім, ну, в більшості своїй втілюю. Отже, мені конче необхідно стало зв'язати іграшку, і тепер я розумію, що я ще одну буду в'язати. І я ще лиш, лиш не визначилась, яка саме то буде іграшка, але обов'язково буде. Ну і показую вам, що ж у мене зв'язалось, а в мене зв'язався ось такий хлопчина. <laughs> Ось такий малюк, красунчик, зайчик-патріот, <clears throat> за описом е, майстрині, яка, в якої нік в інстаграмі Батойс. Це вже третій мій малюк, трохи десь ворсинки. Це вже третій мій такий заєць. Двох попередніх я в'язала в минулому році на замовлення, а цього я зв'язала в подарунок. Е, скористалася лайфхаком від е, Танюші Клим, заколола ось так ручки булавками, лиш би не забути їх потім дістати. Заколола ручки булавками і ось так він в мене поки що поживе. Дуже він мені сподобався, такий в нього і вираз обличчя мені подобається, ну, симпатичний. Я задоволена своєю роботою. <laughs> Там у мене сидить той хлопчина, який мені не дуже вдався, але я вже до нього звикла. <laughs> Він мені вже також милий. Він сидить у мене на моєму комодику з пряжею. І, і я вам дуже вдячна за теплі слова в його бік. Ну, так, він непоганий, не, не такий, як я хотіла, але непоганий. Але, тим не менше, має право на життя в моїй, скажімо, <laughs> оселі. А ось цього малюка я подарую. Я ще тут е, маю вишити сердечко. Вчора просто я його в'язала, і мені так лінь було вставати з ліжка, де я в'язала, і брати червону нитку. Все решта в мене було з собою в коробці, а от червоної нитки поряд не було, і я лінувалася <laughs> встати, тому не вишила ось те серденько, але воно обов'язково буде. Ось так. Трохи я тут не точно в'язала по опису, бо я тут десь на один ряд більше пров'язала, а десь на один менше. Але ось тут треба це трошки затягнула, бачите, треба підтягнути. Але тим не менше зайчик вийшов причудовим і, думаю, в якості такого невеличкого подаруночка, подяки він буде добре. Ось так. Пряжа YarnArt Jeans, синій, жовтий і ось це молочний. Я не пам'ятаю відтінки, тому не знаю. <laughs> Не буду навіть е, намагатися згадати, не пам'ятаю. Е, далі, стосовно іграшок, чому я не знаю, яка буде наступна, тому що я вагаюсь між зайчиком і між янголятком Стефанія. Я подумаю, подивлюся. Якщо я минулу Стефанію в'язала з такими кучерями, то дуже багато <laughs> часу зайняло. Там зачіску я в'язала довше, ніж в'язала всю іграшку. Хочу спробувати ще інші зачіски, ну, те янголятко ще з іншими зачісками, тому, можливо, навіть то буде ще одна Стефанія, просто з іншою зачіскою. Побачу, скільки в мене займе, як я просунуся зі своїми процесами на вихідних, тобто сьогодні з тими, і як у мене буде час з понеділка, так і я розподілю свої, скажімо, плани, бо Стефанію, ну, іграшку мені треба буде зв'язати до наступної п'ятниці. В п'ятницю я вже маю її дарувати, як і цю. Ось так. Ну, я дуже задоволена і задоволена ще тим, що я от вчора за ну, такий мій в'язальний день змогла зв'язати такого красунчика.
що він, що цей процес не розтягнувся на дуже довго. А ось такий красотун у мене є. Він йде в пакетик, щоб не забруднитися, щоб був гарний для подарунку. Отже, на цьому тижні з процесами все. Я не знаю, коли вийде це відео, можливо, сьогодні, можливо, вже завтра ближче до обіду. Подивлюсь, як в мене буде з часом. На цьому все. Дякую вам за увагу. Буду вдячна вам за вподобайку, за підписку, якщо ви ще не підписані. Дякую вам за е, таку активність на моєму каналі. Е, мої крайні відео набрали велику кількість переглядів, за що я вам дуже вдячна. Е, з'явилися нові підписники, мої вам вітання, подяка, і я сподіваюся, що вам буде зі мною цікаво. Я навіть не знаю, що сказати. Миру нам усім, мирного неба, мирних днів, ночей. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких. Тримаймося, єднаймося, допомагаємо нашим захисникам і один одному. І залишаємося людьми. Тому що саме ось ця риса відрізняє нас від отих, які живуть за поребриком. Я вас обіймаю, <laughs> цілую, до нових зустрічей. Бувайте!